Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні рибачить буду з другом Романом. У нас така вийшла сьогодні історія. Ну, коротенько вам розповім. Поїхали ми на одну водойму, в надії там відловитися, але прорибачили майже 3 години і без жодного тичка. Тож вирішили переїхати на іншу водойму і тут попитати яка свого рибацького щастя. Так що вмощуйтесь позручніше, давайте подивимося, що з цього вийшло. Гарного перегляду, погнали рибачить. Випливаю і буду пробувати піймати щучку. Що ми маємо? 9:30. Це капець. Прокинулись рано вранці, щоб надубасить щук. І таку нам щука підставу зробила на тій водоймі. Ну нічого. День сьогодні такий вітряний, пасмурний. То будемо надіятися, що час сьогодні якби не впливає на риболовлю. Починаю з копії на Max Class 115 від Bear King. Цей воблерок ще я на тій водоймі причепив. Зараз трошки ним повпираюсь і потім далі буду вже по стандарту перебирати воблери. Вітер доволі сильний. Тільки сказав, що похмура погода. І вийшло сонце, і починає <laughs> припікати. Ну так, дивлячись на небо, то хмарність присутня. Тобі ж сонечко буде ховатись. О, в Роми вже покльовочка. Гарна щучка.
Хороша.
Я бачу, що хороша. Ну це друге діло, а то ми там полоскали, тільки час
Перед цим же ж теж був таке, як зацеп мертвий, поняв?
тратили.
Попливем, подивимося, що там за щукенця. А ну похизуйся своєю рибиною. Я думаю, два є.
Думаю, да. Нормально.
Да, душечка залетіла. А то ми там плавали, плавали, да, а тут раз і є.
Ну да, тут бач.
Зараз тебе сфоткаю. В Роми спрацювала драга від Суйокі в такому білому кольорі. На твічинг з хорошими паузами. Покидав трішки варунку від Алблю. А ця чуєчка мені підказує, що а може поставити балісонг. Балісон 130. Є. Підсіла щучка, але нагорнула трави. Чи ти там є взагалі? Та ні, наче щось видніється. Не зовсім зрозуміло, як ти тут сидиш <laughs> за задницю. <laughs> А що?
Помазала, да?
Да, еле-еле гачком сидить. За п'яту точку.
Була. Не хоче.
Що ж ти мазила? Так собі розпанахала. Ну, я думаю, ви і після хужого виживаєте, так що біжи. Нарешті я розловився. І чуєчка мені недаремно підказала поставити балісонг.
Є. Ще одна покльовочка на балісонг. Іди сюди, маленька. Ну, не така ти вже й маленька, якби, ну. Ласково тебе так назвав. Та кидайся вже. Куди, куди? Треба вирулить, бо занесе. О, хоча б так. Ну, такий щукоїд порадував. О, ну це друге діло вже. Така рибка клює. Кайфово. Угу.
Саме інтересно, ми не знаємо, чи там включилась риба.
Так, а що ти в нас показуєш? Ну, чисто раді цікавості. 43. Ну, раз ти 43, то рости. Клас. Хух, як уже задовбала ця трава. А нічого ж не вдієш. Там же ж і щучка стоїть. Ладно, на ратлін ніхто не хоче. А ну на такий від Select. Копія на хамсін. 70-ка, здається. Не про rexar цей воблерок, але все одно він його кидає за горизонт майже. Ух ти, есть! Есть покльовочка. Хе-хе. На 70-й хамсін. І в латахах. Де ти там? Вилазь. Так. Зафіксував.
Це все в сторонку, бо ви можете. Ух ти, закровила. Ну де було ж ти її взяла? Ну давай. Поміряємо. Рівно 50. Та й закровила ти так нехило. Вон де аж той воблер. Ех. Ух, нарешті дістав. Добряче взяла його, ну та воно й не дивно ж. Такий воблерок децельний. Ще раз переміряю. Да, 50. Забираю, бо вона і в жабри загнала воблер. Та й возьму на вечерю. Нарешті залікова щучка на такий воблерок селектовський, копія Хамсіна. Причому на rexar. Нормально він його кидає. Рівномірочкою проводимо. Що ти, балісон? Покраснів, да? От стида. Отака шебздота мала і принесла залікову щучку. А ти такий здоровань, а ловив мені дріб'язок. Щось не хоче, поки що затихло вже. Мабуть, десь годинку. Плаваю без покльовок. Рома погнав на мілячок. Там провірить. Може, який хижачок. А я, мабуть, поставлю знову канату Матайрі та рівномірочку її погоцаю нею. А то як так? В попередніх відосах заявив, що час великих воблерів, а сьогодні щось не заходять вони.
Ух ти! Є. І на канату. Ну ти красотуля. Хе-хе. Рівномірочка. Скучна проводка для мене рівномірка, але ж вона дає результати. Ух ти! І ще й щука залікова. Та откидайся, ця дужка. Дивіться, який агрегат. Так, це в сторонку. Де ти взяти тебе нормально? М? Красота. Така щучка клюнула гарно. 53 сантиметри. Каната рівномірочка. Да, оце тільки що трешак був, поки на кукан чіпляю і випустив з рук з ліпгріпом. І ще й прийшлося отак шукати щуку. Думав, з ліпгріпом втече, але це було би просто смішно. Ну повезло. Намацав я її там і достав. Рукав мокрий, тільки що викрутив. Фух. Трошки так потріпала нервову систему. Ну, за великим рахунком я сам її потріпав. Ну, спишу це на щуку, вона не чує, вона там на кукані під лодкою. Каната. Ну ти, блін, виручаєш мене реально. Швартуюсь тут під бережок. Роблю пару закидів крайніх. І хорош на сьогодні. В принципі, риболовлю я залишився задоволений, не дивлячись на те, що ми там переїжджали. Вітер дуже сильний, але все одно свою рибку я піймав, Роман також піймав там. Кому цікаво, залишайтесь, зараз рибу поважимо. Так, ну поважимо рибку, яку піймали. Перша щучка на децельний воблерок від Select, копія на Хамсін. Кіло 150. Ну, добре, за кілошка. І друга, яка піймалася на канату від Беркінг. Кіло 370. Ну, гарні за кілошки. Вирішив їх відвести, пригостити колегу. Він там трошки прихворів. Так що, Женя, ви давай виздоравлюй. Тобі такий подгончик. Все, дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.